Вітаю вас, діти! А ви знали, що дерева є притулком для багатьох живих істот? В кронах чи в дуплах дерев гніздяться птахи та комахи. Підніжжя дерев риють нори тварини та жуки, а опале листя служить колискою для насіння і захищає ґрунт від крапель дощу. Таким чином навколо дерева створюється ціла екосистема. Можна з упевненістю стверджувати, що без дерев неможливо повноцінне життя людей на планеті Земля. Вони діляться з нами тінню, коли ми страждаємо від спеки, приносять плоди у вигляді їстівних фруктів, а також додають неповторну красу пейзажам. Але незмінною залишається їх основна роль. З екологічної точки зору дерева важливі, тому що збагачують повітря киснем. Дерева роблять повітря вологим і чистим, вони стабілізують температуру. Саме тому поблизу дерев ми відчуваємо цілющу прохолоду. А як же впливають вирубки дерев? Вирубка дерев негативно впливає на зміну клімату на планеті. До важливих сучасних проблем клімату можна віднести вирубку дерев. Для тварин дерева – це дім і місце для життя. Практично всім представникам дикої природи дерева потрібні для нормального життя, повноцінного функціонування. А ось посадка нових дерев – це один з способів охороняти навколишній світ, нашу природу. Чимало людей включаються в роботу для відновлення лісів, посадок або просто зелених насаджень. Таким чином, роль дерев в житті людини неможливо переоцінити.